Куди поїхати взимку у 2025 році? Зніміть напругу та стрес вже цими вихідними. VisitUkraine представляє місця для зимового відпочинку, щоб переключитися. Всім привіт! Ви на каналі VisitUkraine і з вами Валерія. Сьогодні роблю огляд найцікавіших місць для відпочинку зимою 2025 року. Дивіться відео до кінця. Почнемо наш огляд із найбільш знатного зимового відпочинку Буковелю. Тут працює понад 60 трас, з яких 30 для професіоналів, а решта для новачків та середнього рівня. І це при тому, що навіть в найсильніші морози тут завжди гарантована ідеальна лижна поверхня завдяки системі штучного засніження. Проживання у середньому готелі стартує від 1000 гривень за добу, а на підйомник вам буде достатньо заплатити близько 500-600 гривень за день катання. До речі, нещодавно мої колеги робили відео про наш тур до Буковелю. Рекомендуємо переглянути, посилання буде в описі. Трішки бюджетнішим вважається Драгобрат, але не це його основна фішка. Це найвищий гірськолижний курорт в Україні. І якщо ви любите справжній екстрим, то це саме те, що вам потрібно. Тут з листопада по травень гарантовано сніг, і ви можете кататись, навіть коли у всіх інших курортах вже починається відлига. Особисто кілька разів відпочивала на Драгобраті і можу з упевненістю сказати, природа та гостинність 10 балів з 10. От щодо інфраструктури є куди рости, трішки відрізняється від Буковелю. Розповім не тільки про гірськолижні курорти. Косино – наступна локація для вашого відпочинку. Це не тільки релакс, це лікування. Терми, гарячі джерела, релакси під снігом. Тут можна не лише відновити сили, а й зцілити організм. І, до речі, вартість перебування тут зовсім не така, як у європейських термах. Від 700 гривень за добу за проживання в готелі. А вхід до термальних басейнів коштує близько 250-300 гривень. Багато чула про це місце, але ще ні разу тут не була. Обов'язково зроблю огляд, коли буду там. Підпишіться, щоб не пропустити його та інші наші відео. Якщо ж ви любите урбан відпочинок, знамениті Львів, Київ, Франківськ до ваших послуг. Тут знайдете і автентичні заклади, і сотні варіантів розваг. Усе для комфортного відпочинку. Невеличке промо нашого сервісу. VisitUkraine спеціалізується на турах до міст України. Загляніть на наш сайт, там знайдете кілька дійсно цікавих турів до Києва, Львову, Буковелю і не тільки. Посилання на сторінку турів закріпимо теж у описі під відео. Підсумовуючи, скажу, що готуючи цей матеріал, наша редакція вкотре здивувалася, наскільки наша країна все ж різноманітна, який контраст місць присутній. Незважаючи на третій рік війни, усе це працює та відновлюється. Ну і звісно ж, закликаємо вас більше мандрувати та досліджувати Україну разом із нами. На нашому сайті ви знайдете тури до всіх місць, згаданих у відео, та десятки інших. До нових зустрічей!